Шановні друзі, маю на продаж однокімнатну квартиру на вулиці Богдана Хмельницького. Квартира знаходиться на другому поверсі з 9. Квартира є в нульовому циклі. Ось тут ми бачимо світлу гарну кімнату. Квартира має 36 квадратних метрів. Ось такий ми бачимо вигляд з вікон. Вигляд з вікон йде в внутрішній дворик. Ось така кімната. Тут зліва ми бачимо кухню. Кухня має приблизно 6 квадратних метрів. Квартира знаходиться в житловому комплексі містечко Підзамче Вежа. Забудовник Ріел. Ось тут справа ми бачимо санвузол. Ось такий санвузол. Санвузол також має приблизно 6 квадратних метрів. Ось тут от ми бачимо і місце під гардеробну. Здача квартири планується на другий квартал 2023 року. Тому, кого зацікавила дана квартира, прошу, будь ласка, звертайтесь.